Вітаю! Візочок GB Pockit був відзначений книгою рекордів Гіннеса як найлегший, найкомпактніший. Як її розкладати, складати? Посередині є невеличкий гачок. Треба його підняти, пальчиком піддіти. Можна трохи притиснути перед цим. Так пальчиком піддіваємо, він підпружинений. Зняли з гачка. Після цього беремось за ручки і вже не випускаємо ці ручки. Розгортаємо коляску. Отак. Хоп. І відштовхуємо від себе оцю передню частину. Можна просто різко стряхнути, можна ручкою допомогти. Ну, я трясу. Отак. Вона розкладається туди. Після цього натискаємо білі кнопочки. Все, виповзають ці ручки телескопічні. В даному випадку вона у нас була дуже компактно зібрана. Задні колищатки треба ще розкрити. Натискаємо білі кнопочки і до щелчка розгортаємо це. Все. Збираємо. Якщо нам треба швидко зібрати, просто натискаємо ці ручки, топимо їх до кінця, а потім, не відпускає білі кнопочки, ще трохи натискаємо. Буквально 4 мм, 5. Сам замок, він тут саме і схований. От в цьому дотисканні 5 мм. Коли ми дотисли, трохи від себе, так от ручки не випускаємо з рук весь час. Трохи від себе так її штовхаємо, і вона має зібратися отакою от складною конструкцією до кінця. Хоп. Потім згортаємо її пополам. Хоп. І на гачок вона сама замкнулася вже. Це швидке збирання. Задні колеса у нас отут тепер випирають. Якщо нам треба було задні колеса спрятати сюди всередину, ну, якщо ми так, наприклад, сідаємо, ми перед тим, як збирати, спочатку ховаємо оці задні колеса. Раз, два. Потім так само беремо за що? За ручки. Натискаємо білі кнопочки, складаємо, дотискаємо ще, воно навіть відчувається, там таке натискається. Від себе, хоп-хоп-хоп, воно збирається і пополам. Все.